Доброго всім дня! Ви на каналі Виноградник і не тільки сім'ї Ковтун. З вами Коля Ковтун. Сьогодні на двадцять дев'яте вересня двадцять п'ятого року хочу вам продемонструвати форму винограда під назвою полуничний або клубнічний, хто як його називає. Тут ось дві гронки сплелися. Ось така, такий полуничний. Тут ось одна. І це ось більша величенька. Це єдиний кущ, який більш-менш вийшов із, після приморозка. Тут ось одна невеличка, тут дві, тут гронка, там воно, там воно, тут ось така гронка бравенька. П'ять гронок вже було зрізано. Це ось така гронка бравенька. Там воно ще одна, ще більша. І тут ось гронка. Це полуничний. Листя вже підсихає, лоза вже повністю до самого краю вже визріла. Ну, полуничного дуже швидко лоза визріває. Давайте зірвемо декілька ягідок. В цьому році він дуже помільчав. В принципі, в нього всі отакі ягідки. Даже середня розмір ягідки. А в цьому році він став дрібненький. Ну, після таких приморозків, як мінус вісім в кінці квітня, то це добре, що він такий. шість грам, шість і сім. Ну, вітер сьогодні. Давайте розріжемо. Давайте для початку зітремо пруїнчик, подивимося, який в нього колір. Сьогодні сонечка немає, вітер такий. Дуже гарна ягідка. Кісточка ще не зафарбовується. Ось така консистенція м'якоті, дуже така соковитий. Давайте поміряємо на цукор. М-м-м. Наскільки насичений в цьому році присмак полуниці, а по цукру показує лише дев'ятнадцять брікс.
Ну, дуже, дуже смачна. Давайте зірвемо якусь маленьку ягідку, поміряємо, а тоді ще раз її продегустуємо. Ось ось, ось таку ось. Угу. Ну, тут уже показало двадцять три. Давайте все-таки ще продегустуємо. Який неперевершений смак. Всі, хто для себе посадив цю форму, ніколи не пожалкують. Врожайна, морозостійка, неукривна і безумно смачна форма. Полуничний або клубнічний. Я гадаю, що це кущ, який залишиться до останнього. Все, всім дякую, хай вам щастить. До нових зустрічей!